Ми перебралися у затишний офіс. Штани Хелікон. Колір мультикам. Нейлон розрахований для зими. Вітронепродувний. Розрахований на термобілизну. Карман на ліпучці та замку глибокий. Укріплені коліна. Знизу можна вставити шнурок для того, щоб затягнути. Карман укріплений подвійним слоєм тканини, для того, щоб не обривалися ваші карманчики, ваші кишеньки. Додаткова маленька кишенька на попі і велика глибока кишеня з двох сторін. Попа укріплена подвійною тканиною. Резинка на поясі, ліпучка та молнія. Розміри є не всі. Ці штани я вам вже показувала нещодавно, але ми сьогодні робимо огляд всіх варіантів штанів.